Ніби все зрозуміло, але я краще запишу відео, щоб було прям дуже-дуже детально зрозуміло. Заповнення прайсу, послуга, ціна, час. Дуже рекомендую розбивати по категоріях, так, тобто, щоб вам було більш візуально зручніше, і тим паче, якщо вам цей прайс в майбутньому знадобиться відправити дизайнеру, щоб він макет розробив, дизайнеру краще відправляти саме ось так, щоб він міг копіювати, так, тобто бачити, до якої категорії відносяться послуги. І так, наприклад, у нас є категорія перукарські послуги. Ось тут у нас таке направлення перукарські послуги, і далі в нас треба, ну не те, щоб треба, можете і повністю, але я розділяю. Я, наприклад, якщо це перукарські послуги, я їх розділяю одразу на такі підкатегорії, так, тобто на такі підкатегорії, щоб легше і візуально сприймалось і було більш зрозуміло. Наприклад, розбиваю на такі категорії, як там стилістика, стилістика, тобто далі тут вже не буду витрачати час, виставляю все це, скажімо, щоб воно <laughs> гарненько, естетично було, так, тобто, щоб воно виділялось у нас в таблиці, так. Стилістика. Написала стилістика і далі пішли заповнювати свій прайс. Наприклад, стрижка жіноча. Якщо у вас не фіксована ціна, а ціна від та до, так, тобто ми тоді розбиваємо конкретно там стрижка жіноча, там перша довжина, друга, третя, там, або по техніках, так. Але пишемо ціну саме фіксовану. Формула не може рахувати, коли у вас вписано від та до. Це прям дуже важливо, бо постійно такі помилки в нас. Ось, тобто, якщо у вас там фіксована ціна, то ви пишете фіксована ціна. І така сама історія по часу, тобто ви пишете не одна година, дві години, ви пишете саме хвилинами. Тобто, якщо це одна година, то ви пишете шістдесят. Ніякі букви тут вписувати не треба, лише цифри, так? Потім ви будете це все переносити до фінансової моделі, і вам просто буде легше, вам не треба буде нічого переробляти, ви будете просто копіювати та вставляти. І таким чином ми заповнили, наприклад, стилістику, потім далі в нас пішла колористика. Так само поєднали, розділили, так, і в нас тут пішла, наприклад, колористика. І так само заповнюємо колористику. Тобто все має бути дуже-дуже чітко та прозоро, тобто ніяких від та до, так, тобто ми пишемо саме ось таким чином. Тобто стилістика, колористика, якщо це в нас є догляди, догляди, якщо догляди по торгівельних марках, по торгівельних марках, якщо ви косметолог, так, тобто і у вас там є процедура на такому препараті, на такому препараті, на такому препараті, то ви так і пишете ботокс, там такий препарат, ботокс такий препарат, ботокс такий препарат. Ціна, час. Так? В манікюрі так само, так? Комплекс манікюр, педикюр, наприклад, якщо ви хочете комплекси порахувати, так само можете прописувати. Тобто ваш прайс такий, яким його бачать клієнти, щоб воно було їм зрозуміло. Так? Тобто, тому заповнюємо і відправляємо на перевірку.